Привіт! Скажіть чесно, хто з вас останнім часом відчуває, що робота, яка раніше приносила задоволення, тепер викликає тільки втому? Хто прокидається вранці і вже втомлений? Хто думає, та все мене бісить? Якщо впізнали себе, це відео для вас. Бо сьогодні говоримо про емоційне вигорання. І одразу скажу, це не про те, що ви слабак або не витримуєте навантаження. Це серйозний стан, який за останні роки став справжньою епідемією. Особливо це стосується нас, українців. Війна, постійний стрес, невизначеність – все це створює ідеальні умови для вигорання. І якщо раніше це було переважно проблема лікарів та вчителів, то зараз вигорають і програмісти, менеджери, навіть домогосподарки. Тому розберемо, що це таке, як розпізнати і, найголовніше, що робити. Бо просто взяти відпустку тут не спрацює. Стадії вигорання. Емоційне вигорання не приходить одразу. Це процес, який розвивається поступово. І якщо зрозуміти його стадії, можна зупинити на початку. Перша стадія – медовий місяць. Ви починаєте нову роботу або проєкт з ентузіазмом. Енергії хоч відбавляй, готові працювати 24/7, всім, всім допомагати. Звучить добре, правда, але тут пастка, ви встановлюєте нереалістичні стандарти. Я зроблю все краще за всіх. Або я не можу підвести команду. І поступово енергія починає вичерпуватися. Друга стадія – стагнація. Ентузіазм спадає, і ви працюєте добре, але задоволення вже немає. З'являється перша втома, перші сумніви. А може, це не моє? Багато людей на цій стадії думають, треба просто більше старатися. І це помилка. Треба зупинитися і подумати. Третя стадія – фрустрація. Тут уже важко ігнорувати симптоми. Дратівливість, цинізм, відчуття безглуздості, навіщо я це роблю? Все одно нічого не зміниться. З'являються перші фізичні симптоми, головні болі, проблеми зі сном, часті застуди. Четверта стадія – апатія. І це вже повне виснаження. Ви функціонуєте на автопілоті, робите мінімум, щоб не звільнили. Емоцій немає, ні позитивних, ні негативних, просто пустота. На цій стадії люди часто кажуть «мені все однаково». І це страшно, бо природа людини – відчувати. Симптоми на різних рівнях проявляються по-різному. Це комплексний стан, який зачіпає все життя. Отже, фізичні симптоми – це може бути хронічна втома, яка не проходить після відпочинку. Ви можете спати 10 годин і прокидатися вже розбитим. Головні болі стають постійними, Також падає імунітет, ви хворієте частіше і довше. Також можуть з'являтися проблеми зі шлунком, тиском, серцем. Організм буквально кричить: "Зупинися". Емоційні симптоми тут найтяжче розібратись. З'являється цинізм, ви більше не вірите в те, що робите, дратівливість стає постійною. Маленькі проблеми викликають диспропорційну реакцію. Особливо страшне – це почуття безглуздості. Навіщо я встаю вранці? Що в цьому сенс? Поведінкові симптоми. Прокрастинація стає нормою. Завдання, які раніше робили за годину, тепер займають цілий день. Ви уникаєте колег, відкладаєте важливі розмови. Також можуть з'явитися нездорові способи справлятися зі стресом. Наприклад, зловживання алкоголем, переїдання, залежність від соцмереж. Які є групи ризику? Емоційне вигорання може торкнутися кожного, але є професії та типи людей, які більш схильні. Перша група – допомагаючі професії, такі як лікарі, медсестри, вчителі, соціальні працівники, психологи, всі, хто працює з людьми та їхніми проблемами. Тут вигорання – це професійна небезпека. Друга група – перфекціоністи. Якщо ви ставите собі завищені вимоги, ніколи не задоволені результатом, постійно порівнюєте себе з іншими, ви в зоні ризику. Третя група – люди з високим рівнем емпатії. Ви впитуєте чужі емоції, переживаєте за всіх, не вмієте сказати «ні». Ваша чутливість – це дар, але і прокляття одночасно. І четверта група – трудоголики. Якщо у вас немає хобі, друзів поза роботою, якщо ви працюєте по вихідних для задоволення, то це тривожний сигнал. Гаразд, а тепер найголовніше, що робити? І одразу скажу, швидких рішень немає. Вигорання формується місяцями, <clears throat> і на відновлення теж потрібен час. Перша стратегія – встановлення кордонів. Це основа основ. Навчіться казати «ні». Не беріть додаткові завдання, якщо і так перенавантаження. Встановіть чіткий графік. Наприклад, після 18-ї робочі повідомлення не читаєте. Особливо важливо фізичні кордони. Якщо працюєте вдома, виділіть окремий куточок для роботи. Закінчили робочий день – фізично залиште це місце. Друга стратегія – техніки релаксації, такі як медитації, дихальні вправи, прогресивна м'язова релаксація. Не треба ставати гуру дзену, навіть 10 хвилин щодня можуть дати відчутний ефект.
Особливо рекомендую таку техніку, як 4-7-8, вдих на 4 рахунки, затримка на 7, видих на 8. Робіть перед сном, це допомагає заспокоїтись. Третя стратегія – фізична активність. Не обов'язково бігати марафони, навіть ось прогулянка по парку, або танці вдома, або йога, все підходить. Головне – регулярність. Фізична активність – це природний антидепресант. Вона допомагає спалити гормони стресу і виробити ендорфіни. Четверта стратегія – соціальна підтримка. Не замикайтеся в собі, розкажіть близьким, як вам важко. Не соромтеся. Якщо близьких немає або вони не розуміють, шукайте групи підтримки, форуми, чати. Спілкування з людьми в схожій ситуації дуже допомагає. П'ята стратегія – переосмислення цінностей. Поставте собі запитання, що для мене справді важливо? Чи збігається моя робота з моїми цінностями? Можливо, пора щось змінити? Іноді вигорання – це сигнал, що ви живете не своїм життям. Можливо, треба кардинально все переглянути і змінити. І остання стратегія – професійна допомога. Якщо самостійно не справляєтесь, не соромтеся звертатися до психолога. Особливо, якщо з'явилися думки про безвихідність, не хочеться жити. Вигорання може переростати в депресію. А це вже медична проблема, яка потребує втручання фахівців. Отже, емоційне вигорання – це не особистий провал, це реакція здорового організму на нездорові умови. Це сигнал, що треба щось змінити. У нашому суспільстві часто вихваляють жертовність, працювати до незмоги, забувати про себе заради інших. Але це не героїзм, це шлях до саморуйнування. І пам'ятайте, піклуватися про себе не егоїзм, це необхідність, ви не можете поливати інших з порожньої лійки. Особливо це важливо зараз, в умовах війни. Ми всі хочемо допомагати, бути сильними, не показувати слабкість. Але сила – це не тільки терпіти, а й знати, коли зупинитися. Якщо ви впізнали в цьому відео себе, не ігноруйте сигнали. Почніть з малого. Встановіть один кордон, знайдіть 10 хвилин для себе, поговоріть з близькими. І пам'ятайте, відновлення – це не швидкий спринт, а марафон. Будьте терплячі до себе. У коментарях напишіть, чи знайома вам ця тема, які стратегії допомагають вам впоратись з цією ситуацією. Можливо, ваш досвід комусь допоможе. Лайк, якщо було відео корисним, і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато важливих тем. До зустрічі! Дякую, що були тут.